Сразу стартувати.
Не зрозумів.
Сразу стартувати, коли ви скажете.
Я скажу оп і відразу. Я тому й буду запитувати, чи готовий ти. Якщо ти готовий, ти мені говориш так.
Да-да-да.
Цей парень завжди готовий, ні?
Так, Артурчик готовий?
Да.
Секунду.
Жуля!
Готовий? Стоп, стоп, готовий?
Красень, Жуля.
Оп! Поїхали. Раз, швидше. Максимальна швидкість, два.
Прибав, Артур.
Швидко. Глухонець готується. Чотири. Останній. Останній просто вибігай. Браво, молодець.
Данечка, давай, Даньок, в тебе вся команда вірить, давай.
Кравцов готується.
Побий всі рекорди.
Готовий? Оп! Кугаєвський після Кравцова.
Швидше.
Два.
Швидше дай.
Три. Швидко. Чотири. Останній. Добре, право. Кравцов, Кугаєвський. Готовий? Оп!
Сава, прибав.
Кугаєвський, Гуцалюк.
Давай, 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 давай. Рви.
Три. Добре, добре робиш.
Швидше.
Чотири. Останній фініш.
Прибавляй.
Браво! Будь ласка, Кугаєвський, Гуцалюк, капітан після нього. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Два. Добре.
Швидше, Мирон.
Три.
Швидше.
Браво. Чотири. І фініш. Просто вибігай. Браво. Будь ласка, Гуцалюк, капітан. Після нього Баран. Готовий? Оп!
Давай, Макар, швидше. Швидше.
Два.
На маленькому кроці, швидше.
Три. Швидко. Чотири. Фініш. Просто вибігай. Браво. Будь ласка, капітан Баран Фелікс після нього готовий.
Полускол, давай.
Оп!
На маленькому кроці, швидше.
Раз. Два. Три. Чотири. Просто вибігай. Браво.
Він з такою головою.
Так. Баран готовий.
Давай, Феля, давай.
Оп! Раз.
Швидше, Феля.
Ні-ні-ні, Фелікс. Стоп, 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 стоп. Ти трошки заплутався. Давай ще раз на старт. На старт не забувай після кожного в квадрат. Готовий? Оп! Поїхали. Раз. Добре. Два. Не роби зайвої роботи. Ножку за датчики назад. Добре. Три.
Швидше, Феля.
Чотири. Останній Філя. Браво.
Будь ласка, Ілмаз, Тимур, Стаднік, Ілля. Тимурчик готовий. Оп!
Давай, Тимур, рви, Тимур.
Раз.
Ща, малий, давай!
Два. Добре, Тимуре. Три. Швидкість, швидкість.
Швидше! Красавчик.
Чотири. Останній, Тимуре. Просто вибігай. Браво.
Тима.
Будь ласка, Стаднік, Шендера. Готовий? Оп! Раз. Добре. Швидкість. Два.
Швидше, швидше, швидше.
Три. Чотири. Браво, п'ятий. Єсть, молодець. Будь ласка, Шендера, Осадчук. Готовий? Оп! Раз. Два. Швидкість, швидкість. Не підбирай ножик, довгий крок. А там попав, не попав, вже там в кінці підбереш, бо ти підбираєш весь час.
Швидше, Вань!
Добре, на наступний туди тест.
Швидше, на маленькому кроці.
Будь ласка, Осадчук, Щерба. Готовий? Оп! Раз.
О!
Не, серединка.
Давай, давай, давай!
Два.
Швидше!
Три.
Умница, швидше!
Чотири. Останній. Останній.
Ваня!
Браво!
Вань!
Будь ласка, Щерба, Міщук, Жулкевський. Готовий? Оп!
Давай, Щербочка, давай, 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 давай!
Раз. На землі не сидіть.
Давай, давай, давай! Ще давай!
Три. Чотири. Останній.
Умница!
Браво!
Здорово, монстр нам!
Будь ласка, Міщук, Жолкевський, куля наступний. Готовий? Оп!
Давай, Тимон, давай, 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 не зупиняйся!
Раз.
Швидше!
Три.
Умница, ще давай! Швидше!
Чотири. Останній. Браво! Будь ласка, куля, Лущай наступний. Готовий? Оп!
Давай, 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 давай!
Раз.
Ще прибавляй!
Два.
Давай, давай, давай!
Три.
Швидше!
Чотири.
Швидше!
Добре. Будь ласка, Лущай Андрій готовий? Оп! Готується Брушнівський.
Швидше, Андрюха! Швидше, Андрій! Швидше!
Три. Чотири. Фініш. Добре, п'ять. Так, секундочку, зараз перевертаю аркуш, щоб він не порвався. Обережно. Дімочка, ти готовий? Секунду. Почекай, а що у нас тут? Ага. Зараз, зараз. Секунду.
Так, секунду. Так, готовий? Оп! Раз. Два.
Швидше, Діма.
Три. Чотири. Останній. Добре, п'ять. Молодець. Секунду. Будь ласка, Рогожин Платон.
Жуля! Давай, Платошка, давай, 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 малий.
Після нього Мартинков Марк. Платоне готовий? Оп!
Давай, давай, давай! На маленькому кросі, швидше! Умніця, швидше! Швидше!
Добре, три.
Швидше!
Чотири.
Добре.
Добре, молодець.
Давай, Марк.
Мартинков, Шевчишин. Готовий?
Васильович, почекайте секундочку, Васильович.
Да. Секунду, секунду. Чекаємо, то носок випав. Готовий? Оп! Раз. Два.
Швидше, Марк!
Три.
Швидше!
Чотири. Добре, молодець. Шевчишин, Козак. Готовий? Оп! Раз. Два. Да, раніше скануй. Як перетнув, відразу голова вправо, вліво, найшов і рухаєшся вже далі. Добре, молодець. Козак, Кайтанюк Андрій. Готовий? Оп!
Давай, Кирюшка, давай, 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 малий, давай!
Раз. Добре. Два.
Та швидше!
Шукай, добре. Три.
Ще швидше!
Чотири.
Швидше!
Просто вибігай. Добре.
Умничка! Кирюха! Кирюх!
Андрій Кайтанюк, Ковальський, Діма готується. Готовий? Оп!
Тимур, пробавляй!
Раз. Два.
Швидше, Андрій!
Три.
Швидше! Не зупиняйся, швидше!
Чотири.
Швидше!
Останній. Добре. Будь ласка, Ковальський, Саніцький. Готовий? Оп!
Давай, давай, Димон. Давай, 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 давай.
Три. Чотири. Ні, не наступив, не заступив.
Швидше!
Чотири. Добре. Один раз без м'яча, другий раз з м'ячем. Мар'ян Саніцький, Швень Веніамін готується. Готовий? Оп!
Давай, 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 маленький, давай.
Два.
Швидше, Мар'ян.
Три.
Швидше, Мар'ян, швидше, швидше, швидше.
Чотири. Добре, є, п'ять, молодець.
Мар'яш, умніць.
Будь ласка, Веніамін, Галкін, Єгор після нього. Готовий? Оп!
Венечка, давай. Порви.
Раз. Два.
Швидше.
Три.
Давай, Веня, давай, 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 давай.
Чотири. Останній. Добре. Галкін Єгор, Кайтанюк Іван. Готовий? Оп!
Давай, Егорчик, давай, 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 Егор. Набирай, Егор. Швидше. Швидше, Егор.
Чотири. Добре, єсть, браво. Кайтанюк Іван готовий? Оп! Раз.
Давай, Ванечка, давай, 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 шукай, швидше.
Два. Три.
Швидше, Ваньок.
Чотири. Добре, єсть, молодець, єсть. Так, будь ласочка, у нас друга група працює. Секунду. Айдаров Максим на старт. Секунду, Максе, почекай. Зараз тут розберусь з цими мокрими відомостями. Так. Максиме, готовий? Почекай ще секунду.